Всім привіт! Мене звати Віра Грузова, і це заняття, практика mindfulness в проєкті «Бути» в Active Presence. І це заняття для того, щоб потренуватися, познайомитися з практикою mindfulness. І я зараз буду давати інструкції, а ви можете робити їх в тій мірі, в яка для вас сьогодні, тут і зараз прийнятна, доречна, приємна. В общем, робіть те, що вам здається, що це цікаво, і не робіть того, що вам не підходить сьогодні. І почнемо ми з того, що ми сядемо. Я запрошую вас сісти з плюс-мінус рівною спиною. Можна перевірити, наскільки рівна спина для вас окей. Можливо, вона не буде рівна як а, лінія, а буде все ж таки спиною, але при цьому, де ви можете, можна трошки витягнутися вгору, уявити, що від вашої маківки йде така, знаєте, ниточка нагору, і вона вас тягне. Да? Це десь там е, згори, позаду, да? Не отут, от ви так от тягнетеся носом, а навпаки, отам от, де маківка. Можна навіть пощупати свою голову рукою, щоб зрозуміти, що це ніби як продовження хребта, да? Це не посередині голови, а отам от, отам. І цим місцем ви витягуєтесь нагору. І тоді задня поверхня шиї у вас розправлена, а підборіддя можна чуть-чуть опускати, щоб допомагати цьому процесу. І от в цій рівній позі в нас в тому числі є нижня частина тіла, яка е, допомагає нам відчувати опору, відчувати, що ми спираємося на щось. А верхня частина тіла допомагає нам розправлятися, відчувати легкість на противагу, ніби тому, що відбувається внизу. І зараз в практиці ми будемо робити інструкцію «Бачу, чую, відчуваю», наша базова практика ноутингу, але ви не забувайте про ці два таких полюси, да? Один внизу, який створює опору, стопи, ноги, все, чим ви торкаєтесь чогось внизу, і спина, яка витягується вгору. І можна прикривати очі, якщо вам це доречно, залишати їх зовсім закритими, зовсім відкритими або десь посередині. Всі три варіанти окей. І ми почнемо робити те, що, власне, робимо в практиці mindfulness медитації. Ми спостерігаємо за тим, що потрапляє в фокус нашої уваги.
Головна задача наша тут і тепер – продовжувати залишатися в фокусі до того, що відбувається. В кожен момент часу ви, може, щось бачите, може, щось чуєте, може, щось відчуваєте. І не так важливо, що там буде в, знаєте, в цьому проміні уваги, як важливо, що ви продовжуєте спостерігати. Можна помічати, як ви сидите, як ви розташовані в просторі, помічати, як дихання відбувається в вашому тілі, як це повітря потрапляє в ваше тіло, потім там проходить певний шлях, як м'язи вашого тіла допомагають процесу дихання відбуватися. Можна помічати простір розуму, там зазвичай чутно думки, наприклад. Ви можете помітити, чи є зараз цей процес, скільки і де він займає місце. Якщо треба, трошки від нього відсторонитися. Якщо нічого не чуєте, то, можливо, нічого і нема, і це окей, і це не проблема. Просто відмітьте, не чую, це окей. І можна повідчувати, що ви зараз відчуваєте тілом, що помічається в першу чергу як відчуття тіла. Може, це контакт з одягом, може, це якийсь дискомфорт, може, це тепло чи прохолода, чи якийсь доторк до чогось тілом. Може, це смак в роті. Можна також помітити емоційну складову того, що ви відчуваєте тут і зараз. І не завжди легко описати словами, але помітити ви можете, що ви відчуваєте емоційно, який настрій, яка емоція, наскільки вона сильна.
І можна послухати все, що відбувається навколо вас, і все, що відбувається всередині вас. Цей набір звуків, які наповнюють простір аудіальний, і ми їх чуємо. Ну і, звісно, є те, що ми бачимо. Щось, що ми бачимо з закритими очима а, всередині, різні образи, кольори, уявні історії, які вспливають як внутрішній телевізор. І щось, що ми бачимо очима, навіть якщо вони закриті, це може бути колір повік. Якщо ваші очі відкриті, то це картинка, яка перед вами, яка зараз потрапляє в фокус уваги ваших очей. І оце все бачу, чую, відчуваю. Це все набір різних подій, вони всі дуже різні, змінюються, і наша з вами задача посидіти а, в позиції спостерігача, який одночасно є і тим, хто бачить, чує, відчуває, і одночасно спостерігачем. І зараз давайте візьмемо дві хвилини на таке самостійне, самостійну подорож. Бачу, чую, відчуваю. Це позначки, які ви можете навіть для себе проговорювати, коли помічаєте, на якому об'єкті, в якому каналі зараз ваша увага. Це можна робити так. Бачу. І звертаю увагу на те, що там відбувається. Потім певний час пройшов, і я кажу «чую», бо моя увага перемкнулася на те, що я чую. І так от можна погуляти а, цими трьома категоріями бачу, чую, відчуваю протягом двох хвилин.
Ми скоро будемо завершувати практику, і я запрошую вас повільно це робити, не обривати різко цей контакт уповільнений з усім, що ви бачите, чуєте і відчуваєте, а просто може відпустити позначки, відпустити такий контроль уважний, а просто побути з тим, як ви зараз, як ви відчуваєте себе зараз, який настрій панує зараз у вас, як ви відчуваєте своє розташування в просторі. І ми будемо завершувати практику. Це означає, що можна відкривати очі, рухатися так, як тіло буде приємно зараз зробити, і вертатися на своїй швидкості до екрану, до людей, до процесу, до мене, якщо ви дивитеся в запису. Дякую вам за практику, і якщо є якісь питання про неї, то завжди запрошую вас в програму «Абетка уважності». Це безкоштовна відкрита програма. На чотири уроки ви можете самостійно її пройти і, можливо, додати теорії і, м, сенсів в те, що ми робимо в таких коротких практиках.